Привіт. Розумію, що перший раз налаштовуюсь, але поїхали. Їду з роботи додому, хочу показати дороги, що відбувається, що тут цікавого у California. От. Тому дивіться, питайте, і все потрошку я розповім. Зараз у нас 10 година вечора. Моя зміна скінчилася, їду додому. А десь хвилин за 20 я буду вже вдома. Чому забажав створити це відео? Тому що багато є цікавого того, чого я не бачу у нас вдома в Україні. Стосовно доріг, стосовно того, як тут зроблені дорожні знаки, саме це дуже мене приваблює. І саме над цим я хотів би поставити велике зауваження. Тут не так їх багато, як у нас в Україні. І це дуже гарно. Нема плутанини, все просто. Так, можна вивчити 150 знаків, але це все одно буде не то. Для чого ускладнювати і так складну ситуацію? Але ж можна простіше. Ось я стою на перехресті, поворот ліворуч, як зазвичай, або на зелене світло, або якщо є додаткова секція, стрілочка, то можна по ній. Одна біда тут: люди не вміють користуватися поворотниками. І я постійно на цьому перехресті чекаю на ту машину, яка їде мені назустріч, чи вона поїде прямо, чи буде повертати праворуч для себе. От якщо б вони вмикали поворотники як треба, було б добре, але з цим тут біда. Поворот праворуч в California можна виконувати на червоне світло. Тут немає, як в нас, додаткової стрілочки. Тут або можна, або не можна. Якщо не можна, є позначка, табличка, Поворот направо на червоний заборонено. В усіх інших випадках дозволено, пропустивши пішоходів, зустрічний транспорт. І повертай собі їдь. Також тут люди не дуже дружать з поворотником, коли змінюють полосу. Це теж дуже напряга. Чому? Бо іноді трафік дуже щільний, дуже багато машин. Причому, якщо в мене дешева машина, то люди їздять на таких машинах, що я не знаю, звідки ті гроші. Я розумію, вони взяли їх у кредит, сплачують декілька років, але все одно не хочеться в'їхати в якусь іномарку, яка коштує 100 тисяч доларів. І потім не розрахуєшся за все життя. Все інше, начебто, як і у нас. Я хотів би почати свою першу трансляцію, коли я днем їду на роботу. Дуже цікава атмосфера, інтер'єр, дерева, тут пальми. Зараз, мабуть, не видно нічого. Ось в мене нове перехрестя. Люблю їздити по перехрестям. Потім поясню чому, покажу конкретно на прикладі на якомусь, де є світофори. Бо є, наприклад, тут немає такого поняття, як головна дорога, другорядна. Вони між собою всі рівні. Тут блокова схема розташування будівель. Тобто, як шахматна дошка поділена на блоки, і всі блоки з усіх сторін – це дорога. Дуже важко тут орієнтуватися, якщо я вже знаю дорогу додому. Це з одного міста я їду в інше. Це два міста, це десь 15 кілометрів. Я вже вивчив дорогу, мені просто. Знаю 2-3 маршрути, як добратися. Це так, це норм. Але якщо десь перекрита дорога, затор, аварія, і ти потребуєш об'їзду, без навігатору тут нема чого робити. Частина дорог мають односторонній рух. Важко, тому що маленькі таблички, так, вони є, але якщо ти не знаєш, воно все однаково. На вигляд все виглядає однаково. І ось, наприклад, я повертаю ліворуч, моя крайня ліва, але хлопець, який стоїть напроти мене, теж хоче повернути, чекає, поки я проїду. Чому? В них нема такого поняття, як Коли ти повертаєш праворуч, твоя крайня права. Я повертаю ліворуч, моя крайня ліва. Вони туляться, Бог зна хто куди. Якщо люди повертають, я розумію, що можна повернути у будь-яку наліво, хоч у крайню право, хоч у крайню ліву. Але якщо ми вдвох, то чого витрачати час? Тут вони цьому не навчені. Тому стоїш і чекаєш. Або ти повертаєш праворуч, розумієш, що я мог би вскочити у свою крайню, а вже потім перестроїтись. Але ні, вони хер тебе пропустять. Зараз їду такі мости над затонами. Тут у нас зараз порт, дуже великий порт, це великий порт на Лос Анджелес, це місце Лонг Біч. Воно знаходиться на березі океану. От, тут великий порт. Мабуть, ввечері не побачиш, але всі знають контейнера. Це така дуже удобна тара для перевезення вантажів. Тут дуже вантажівок багато, які возять контейнери з ранку до ночі. Причому дороги від вантажівок не портяться. Не вірте у ту всю херню, яку нам несуть. Тут звичайнісінький асфальт. Мабуть, він якийсь якісніший, ніж у нас. Є бетонні дороги. Але чому вони тут є ці бетонні блоки і бетонні дороги? Вони зазвичай на зупинках громадського транспорту. Бо бензин, який капає з машин, він руйнує асфальт. Тому на зупинках громадського транспорту частинка облаштована саме плитами. На мостах деяких є плити, але увесь час я бачу лише асфальт. Звичайний асфальт. А на рахунок того, яка якість доріг. В принципі, норм. Да, є ділянки, які потребують втручання і їх треба латати. Є дірки і дуже великі. Але коли я їду, то бачу, що і ночами, і днями ведуться ремонтні роботи. Наприклад, зараз в мене швидкість вже 55 міль На годину це десь, ну, більше 85, мабуть. І ось мене обганяють, мабуть, під соточку літять. Ну, в них машина дозволяє. В мене машинка 1,3 об'єм двигуна. Тому я не тороплюся, не кваплюся. Потрошку собі їду додому. Дорогу вже я знаю, ота права полоса вся в латках, в дирках. Ця ліва добра. Тому хто не знає, хай там їдуть, а ми будемо їхати тут. Зараз я буду перестраюватися і виїжджати на фрівей. Це скоросна дорога, вона не має світлофорів. Є ще таке поняття, як highway, це скоросна дорога, але вона у городському режимі, але з світлофорами. У мене там невеличкий шматочок цієї дороги, бо там дуже велика швидкість, дуже великий потік машин. Мого опиту не вистачає і, мабуть, потужності машини не вистачає, щоб там, ну, допустимо, себе почувати якось спокійно. Я полюбляю городські дороги більш, мабуть, тому, що мені все цікаво. Я розглядаю, що навколо, будинки, споруди, дерева десь красиві, цікаві люди, щось нове побачу. Тому, мабуть, і я їду цією дорогою. Перед нами спереду, я не знаю, чи показує, чи не показує телефон порт. Величезні крани, які грузять саме контейнери. Так я що хотів сказати. В порту контейнерів, я не знаю, там десятки тисяч. Ось потяг стоїть, який теж перевозить контейнери. Є у два ряди. Ось воно якось дуже швидко вмікнулось зелене і вимкнулось. Не побачив, мабуть, датчик мою машину і вирішив, що нема нікого. Але я є. І ось дорога, яка йде на фрівей. Я тут теж дотримуюсь швидкості 50, як рекомендують вони, але є таке правило, що то, що написано, це одне, є швидкість потоку. І тобі потрібно триматися в потоці.
Але люди літають, то їхня проблема. Ми їдемо додому, нам треба доїхати, поїсти, бо нас чекають. Ось бачите, який ряд, вмикаємо показчик і швиденько втілюємося в дорогу. Навіть зараз я їду 60 миль, це десь диво поробиш. Я навіть догнати не можу ті, хто попереду мене поїхав вже. Це я вже приїхав в Лонг-Біч, центр міста, така об'їзна дорога, для того, щоб швидше потрапити додому. Пальми. Цікавлять пальми. Висота, мабуть, 20, а деякі 30 метрів. Але воно стоїть, не рухається. Стовп я трогав, цікавий. Він багатошаровий, ну, він м'який, пропитаний вологою, але пальма тримається. Не то, що в нас дерева, там вітер подув сильний, воно з корінням вирвалось. Я не знаю, тут теж є великі дерева, навіть такі дуже великі, стовпів, крона дерев велика. Але щоб вони якось піддавалися вітру, я не бачив. Але тут, мабуть, я не бачив таких сильних днів, коли були вітра. Мабуть, дощ був. Так, ось ми у центрі міста. Тут розважальні центри, магазини. Далі проїжджатиме буде бухта. Там можна поплавати на корабликах або свої яхти люди тримають. Я не знаю, звідки люди гроші беруть, щоб купляти яхти, дорогі машини. Тут працюєш зранку до ночі чи з ночі до ранку, і нічні зміни, і вихідні. Ще й додаткову роботу шукаєш, щоб десь якась. Дуже виросла оренда. Дуже. Зараз це, мабуть, пів зарплати моєї. Оренда, комуналка, мобільний зв'язок, ще на попоїсти, родичам допомогти. І, в принципі, виходиш в ноль.
Так що то такі діла. Да, вечір трішки не то, що я хотів показати, мабуть. Ну, нічого, наступне буде відео саме в день, коли я буду їхати на роботу. Воно дійсно цікавий і краєвид, і інша трішки дорога буде. І будиночки, і як зроблена система светофорів, бо, наприклад, в моєму місті Суми, вулиця Харківська, є один проміжок, де люди постійно, бабусі, перетинають, там нема нічого. Але ж вправо йти велика відстань до світофору, вліво теж саме. То я хочу сказати, блоки, блочна система, це, мабуть, ну, я не знаю, мабуть, 50 метрів. Ні, мабуть, більше. Ну, да, навіть якщо це 100 метрів. І от є дорога, по якій я їжджу на роботу, через кожні 100 метрів стоїть світлофор. І нічого не подієш. Їдеш собі помаленечку, швидкість 25 миль на годину, бо це жилий квартал рахується. Ось один ми проїхали світлофор, другий, бо тут перетинають люди, йдуть до пляжу. Ми сюди перестроїмося акуратненько. І ось під'їжджаємо до центру і знову світлофор. І все добре, і люди не лаються, це нормально. Поважати пішоходів, дати їм можливість перейти. Тут є така <laughs> проблема. Відстані дуже великі, тому люди, ну, дуже рідко ходять, мабуть, ну, до пляжу і обратно. А так, щоб як у нас пішов до центру міста, мені від будинку, де я мешкаю, це 30 хвилин. На автобусі 5 хвилин, так. Але ж, ну, на машини їхати, треба шукати парковку. З парковками тут проблема. Всі міста зайняті. Машин дуже-дуже багато. Є платні парковки. Є, мені дуже понравилась система парковки. Це трьохповерховий будиночок. Звичайна автоматична парковка. Перші, мабуть, 2 години безкоштовні. Це городська парковка. Іншу рядом знайшли, ну, Чогось думали, що така ж сама. Але ні. Воно, падло, бере сразу 12 доларів за добу. І стій, скільки тобі потрібно. Хоч 10 хвилин, хоч годину, хоч 5 годин, хоч цілу добу. Зразу бере 12 доларів. Ось така от. Але це все комунальні служби. Тут немає приватної такої власності, як у нас. Це все йде в державу. Всі штрафи за парковку не той день, не на той вулиці теж йдуть в державу. Не штрафують заради якоїсь наживи. За цей рахунок місто розвивається. Ось. Так що от це вже остання дорога в напрямку дому. Ось бачите, які великі дерева. Вони дійсно великі. Вони, мабуть, метрів 20-25. Величезні крони стоять. Ось. Одне, і потім от мені дуже цікаво то дерево, я його називаю квадратним і орієнтуюсь, де поворот до мого будинку. Ось воно, квадратне. Чомусь воно квадратне, не знаю. Всі інші не такі. Ось, бо тут вже односторонній рух. Господі, хтось комусь вже щось. Да, тут літають. Діло в тому, що тут люди, коли йдуть здавати на права, не обов'язково навчатися в автошколі. І багато людей навчалися вдома, тобто діти навчалися у своїх батьків. Тобто батько чи мати як навчили, воно так і їздить. Да, воно, мабуть, їздить може, але ж воно не розуміє деяких нюансів, деяких правил поведінки. Тут, коли дощ, це ховайся в жито. Це мій паркінг під будинком. Перший поверх, дуже вдобно. Припаркувався. Ось, будь ласка, твоє місто, особисто твоє. І все. Все добре. От 15-20 хвилин, як я і сказав спочатку. Так що наступне відео, скоріш всього, вже буде в день, коли я буду їхати на роботу. І вже покажу дійсно, що з себе представляє маленька частинка California у місті Лонг Біч. Все, я прощаюсь. Світло. До скорих зустрічей.